Доброго дня всім! Хтось скаже, це безумие, але я розкажу вам про своє хобі. 12 сьогодні у нас січня, мінус 7, по ощущениям пише як мінус 13. Так сказати, прийшла і до мене невелика зима. Кругом сніжок, як ви бачите. І так, моє хобі. Моє хобі <laughs> следующее. Решив я закаляться. О, їде поїзд, да? Зараз буде гудіть. Ладно. Решив літом начать закаляться. Понравилось. Потроху-потроху. Прийшла зима. Дай, думаю, попробую, як воно в річці. Попробував в річці, ну, знаєте, нічого, пойдет. Я це сьогодні вийшов покупатися, а воно біда яка, бачите. На вулиці вже тиждень по мінус 10, мінус 13 ночью. І замерзає річка. Точніше, не замерзає, а замерзла річка. І що делать? Де покупатися? Мій місцяк, де я купався, замерз наглухо від краю до краю. Вон там далі, бачите, все. Річка закінчується. Там далі замерзла річка, її немає. Тому шукаю, шукаю, де б його покупатися, так сказати, збодритися. Ой, блін, чуть не впав, ще нога ця шкандибаю. Блін, ну тут мілко. Це, звісно, під мостом. Нашов одну містину, де можна добратися до річки. Но тут мілко. І що будемо делать, граждане? Ще й такий эхо під мостом. Ну, наверное, попробуем, да? А что не попробовать? Сейчас поставлю на паузу, пока вещи свои пораскладаю, потім врублю. Так, трошки ми підроздяглися. Але щоб в річку зайти зимою, все-таки мінус 7 на вулиці. По технології що нам потрібно? Потрібно нам трохи кров розігнати. Як ми будемо її розганяти? О, розганяти будемо її наступним образом. Надо, ну мені із-за бока особо робити я нічого не можу. Тому я що зроблю? Я поотжимаюсь трошки, щоб, так сказати, кров розігнати. Трошки ми поотжимаємося, так сказати, розгонимо кров. Поїхали.
Так, неплохо. Далі. О. Фу, хорошо. Ще трошки. О. Фу, ще трошки. Ще п'яток і хватить. О. О. Фу. Так, неплохо. Кров підрозігнали. Розминку я поки що руками помахав, трохи поробив. Звісно, слабенько. Криво косо, полтинничок зробили. Більш-менш. Так, тепер далі. Надо ж роздягтися і воду попробувати. Зараз я на паузу трохи поставлю. Оба! Так. Подроздягнуся, надо одіти шорти і включу далі. Так, тепер я, так сказати, готовий. О, шортики оділи, шльопанці, так сказати, бо льод холодний. Оце поїзд наді мною їде. Це що ми маємо? Як залізти до води. Так, щоб, бо льод, я знаю, дуже на ньому стрьомно, коли він по ногам осколками б'є. О, пішло діло, так сказати. О, нормалдосик. О, хорошо. Хорошо, но мілко, ёперний балет, скільки тут до води ще доходить. Так, ну в мене за ноги, що в мене цей, де нога шрам де, дуже швидко в воду заходити не виходить. Тому що там, ай, зараза, де, фу, шрамик цей від ноги, зараз покажу. Де оце, бачите, воно йде, ось. І аж туди пішло вверх. Коли в воду заходиш, там просто як якась лідяна стріла, просто якась реально лідяна стріла б'є так, що можна ошалеть від щастя. Тому такі діла. <laughs> Конечно, удивительно. Погода мінус 7, а на вулиці, бачите, б'є, короче, по цьому, по річці дождик капає. Це, конечно, удивительно. Сразу обледенение, понятное дело. Ай, зараза, лед ламається.
Такі діла. Блін, ну це, конечно, прямо як в Маріуполі на лівому берегу. Поки, ой, до води дойдеш, і рак свисне, так сказати. Таке хобі. Ні, ну тут там мілко, блін, ну що це мені делать? Тут особо ти не покупаєшся в річці. Я на той берег перейду. Ну хоч побродю. Що поделаешь, тоді сьогодні в мене тільки буде броження. Кругом по коліна. Таке по коліна, дивіться, тут води. Що це таке за річка? Йоперний балет. Нормально і не покупаєшся. Що делать? Тоді просто подихаємо сьогодні воздухом, так сказать. Ну, а в цілому таке хобі. Доволі таки інтересне хобі. Рекомендую. Бодрить і освіжає прям так капітальненько. Вообще чотенько бодрить. Сніжок, воно таке вперемешку сніг, дощ, дощ, сніг. Непонятно що і непонятно як капає. Летить, капає. Да, конечно, що мені це заморозило річку, там, де я купаюсь, там така містинка, пісочок, на берегі такий заступ. Ти спокійно заходиш. Сразу глибина, по пояс, по шию, бац-бац. Покупався, та пісня, красота. Так, а як мені зробити так, щоб було б удобно балакати? Отак зробимо, да? О, ништяк. То там, конечно, хорошо. А тут, блін, це не діло. Це не діло. Вроді річка є. Ну, вона мелка, там що там, по щиколотку. Лазить тільки. Там, де середина, я там дно бачу, там та сама біда. Туди аж гребти. Ну це, блін, чорті за куди, не хочу. Фу. Хорошо, погодка. Такі діла. Да, квартира згоріла в Маріуполі. Грошей нема, на операцію все потратив. За ноги цією операція за операцією, ніяк до толку не доведу. Ще й із-за того, що, мабуть, зробили мені на боку погано тут операцію, де брали, кость вирізали, в ногу вставляли. Бачите, бугорок оцей появився. Це грижа, так називаємо, вилізла, тому що, видать, не зашили качественно. Решив я позаніматися спортом трошки, там, гантельку потягати, може, ну, форму якусь набрати. І все. Тепер це так називаємо грижа. Надо ставити сітку, сітку непросту. Із-за того, що воно на боку, ось тут, да? Надо з крючками запилювати в кості, заганять, чіплять її за кості, засверлювати, щоб вона держалася, по-другому вона не буде триматися. Так сказали врачі. Оце з кінця літа таке в мене діло це з цими происходить мероприятиями з боком, ніяк ми врачі мені його не підремонтують.
Фу, такі дела. Ну, надеюсь, що ми її поборемо, конечно. Ну, пока вот така от тема. Ну, а що? Сісти, лягти на кровать, на диван, плакать. Ой, блін, здоров'я нема, на роботу піти не можу. Тому що я тільки тяжело щось піднімаю, там даже кілограм. На боку тут так напрягається, я прям чую, як воно видавлює з мене. Виходить. Врачі сказали, ні в коєму случаї нічого не піднімати, не носити, тому що потім будуть последствия ще хуже, ніж зараз є. Що, лягти на диван, я ж кажу, на кровать, нічого не робить, сидіть ото жаліться. Та хрен мене зламаєш. В Маріки вижив, коли ногу відстрелило. Не задвохсотився, тепер тут я що ли буду. Я вирішив, надо для бодрості духа, я всім рекомендую. Якесь заняття. От мені, ну що, понятно, ходьба, гуляння, тому що мені прописали врачі. Без цього нікуди, да? Не буде в мене двигатися реабілітація ноги. Дай-ка, думаю, ще я ж позакаляюсь. Тож тема нормальна. Освіжає. Енергія, во-первых, у тебя появляется энергия, прям так вообще, ну, нормальная энергия появляется, хорошо. Такие вот дела. Так що, купання сьогодні не буде. Вон, качки пливуть. Вуточки, вуточки, да, пливуть до мене в гості. А де лебідь? Тут ще два лебедя плаває, а он де ж лебеді, лебеді далеко. Зараз покажу вам два моїх дежурних лебедя. Раніше вони плавали там, де я купався. А тепер що, замерзло, вони сюди приплили, да? Де мої там лебеді, два штучки. Далеко-далеко, біленько, ну вони прям далеко. О, то я що я буду там що там ныть, жаловаться? Чому жаловаться? Живий, здоровий. Ну що здоров'я? Ну вилічим, поправим. Люди, слава Богу, вон, блін, страдають. Точніше я, слава Богу, не так, хоч руки, ноги є, люди страдають вообще по жорсткому, там, ампутації і так далі. А я що, блін? Нормально все буде. Головне не падати духом. Заняття знайдіть собі. Що ти там крякаєш? Щоб було чим вам заняття, дурні мислі себе підганять. Так, ну тоді що, надо на дорожку отжаться, разок хоча б 30 для бодрости духа, так сказать. Та чапать додому до хати, да? Єдине, надо рукавиці. Де мої тут рукавиці, бо зараза щас як без рукавиць не виходить. Потому що, блін, те впало, те впало. Ну тут, блін, місцина тут, конечно, не приспособлена для моїх занятий.
Бо ти немає вещи куди положити. Да, вудочка. Приплила до мене. Так. Оба. Сейчас мы чутка, так сказать. Щоб телефон же ще не впав. Телефончик, телефон. Оба. Фу, 43 годика, так сказать. 43 годика, а ми потрошку займаємося фізкультурою для себе. Поехали. Локти под 45 и погнали. О, хорошо. Оба. Для бодрости, поднятия духа. Те, що доктор прописав. Небагато, конечно, 30 раз. Ну, у мене більше я робити не можу. Я займався баскетболом в школі багато, да? І виходить, кисть вибили на праву руку мені кисть. Дуже багато раз, точніше. Її вибивали. І у мене кисть, вона того, коли робиш більше 30 раз, починає просто боліти і все. А ну-ка, отак мені буде удобнее. Фу, починає боліти просто та кисть і все. Більше 30 раз не зробиш. Фу, такі діла, ребята. Оце так бува, таке в мене невеличке хобі. Так сказати, до річки сходить, освіжитися та трохи спортиком позаніматися. Рекомендую заняття і вам спортиком усім. Що ти там, братик, крякаєш? Де ти там плаваєш? Де ти там плаваєш? Грибуть, грибуть, зимні. Зимні біженці, так сказать, плавають. <laughs> Фу. Вот така вона зима у Олександра Валентиновича. 43 годика ми решили позакаляться. Всім добра, далі буде. <laughs> Може, деколи найду місцину, або поїдемо, возьмемо. Тут мій товариш є, може, топор у нього взяти та поїхати прорубати ополонку, то покупатися нормально. Якщо що, покажу потім. Все, всім добра, займайтеся спортом.